Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні готуємо неймовірно смачну і в той же час неймовірно просту страву. У нас будуть рулетики з лаваша з картоплею та твердим сиром. Для приготування буду використовувати наступні інгредієнти: лаваш, твердий сир, будь-який, який вам подобається, 2 зубчики часнику, 5 картоплин у мене невеликих середнього розміру, також із зелені в мене свіжий кріп, суміш спецій одна неповна чайна ложка, сіль, друзі, по смаку індивідуально дивитесь, кунжут і соняшникову олію. Все, як бачите, кількість інгредієнтів дійсно невелика. Почнемо з того, що очистимо нашу картоплю і поставимо її варитися. Як тільки вона закипить, підсолимо воду і готуємо до готовності. Тим часом натираємо твердий сир на крупну терку, нарізаємо нашу зелень мілко-мілко і натираємо часник також мілко. Все, друзі. Лаваш нарізаємо смужками по розміру, який вам необхідний. Картопля зварилася, товчемо її. Додаємо в картоплю натертий сир, мілко нарізану зелень і натертий часник. Після чого додаємо суміш спецій і сіль. Сіль, друзі, регулюйте по смаку. Перемішуємо, наша начинка готова. Викладаємо начинку на смужки із лаваша, беремо деко, застилаємо його пергаментом. Пергамент, друзі, обов'язково змащуємо олією, викладаємо наші рулетики з лаваша, змащуємо їх також соняшниковою олією і присипаємо кунжутом. Відправляємо попередньо розігріту до 180 градусів духовку і випікаємо до готовності. У мене це зайняло 20 хвилин. Друзі, отримуємо неймовірно смачну і дуже-дуже просту страву. Можна їсти і холодною, і гарячою, гарячою взагалі смачно, і з чаєм, і з чим хочеш, друзі. Ось така страва. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, коментуйте і, до речі, діліться в коментарях своїми цікавими рецептами страв із лаваша. До нових зустрічей!